Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене ось така ключниця. Таку ключницю я купила в Копійочці. Ось такий вона мала вигляд. І після переробки вона тепер має зовсім інший вигляд. Я випадково зайшла в Копійочку, побачила там ось цю ключничку. Коштує вона 90, о, якщо не помиляюся, чи то 8 гривень, чи то 9, ну, не рівно 100. Я її розібрала, знайшла в себе ось такий шматочок ДВП. Колись я його робила, тут декупажила, вживляла такого ангелочка, і кракелюр на ньому такий шикарний. І він в мене лежав, лежав цей шматочок. І ось згодився мені для цієї ключнички. Вимірюю розмір цього шматочка, який мені потрібен, щоб закрити цю дірочку в ключниці, і вирізаю звичайним канцелярським ножиком. Добре дуже ріжеться, так, не поспішаючи, декілька разів, і він надломується і прекрасно зрізається. Зрізала, зачистила, так би мовити, тут, і ось так це тепер буде виглядати в мене. Така ключничка. Що я роблю далі? Далі я намішую фарбу, бірюзу, ось такий темно-блакитний, світло-блакитний. Змішую ці кольори, щоб підібрати колір під цю серединочку. Намішала, пофарбувала повністю всю, <coughs> вибачте, всю ключничку. Далі я вирішила додати трішечки, так як це така ключничка, як будиночок нагадує, додати цеглинок. Є в мене ось такі трафарети. Один готовий, але він тут завеликий мені, і один такий саморобний. Він же дуже геть в мене старенький, розірвався, але я вирішила ще раз його тут використати і потім вже зробити собі новий. Як робити трафарети своїми руками, у мене є окреме відео. Запрошую до перегляду. Сподіваюсь, вам згодиться у вашій роботі такий досвід. Ось так, шпаклівкою, звичайно, в мене тут акрилова шпаклівка універсальна. Ось і підсушила я цю шпаклівочку, і тепер взяла ось такі відливки акрилові і наклеюю на цей будиночок імпровізований, верхушечку і такі Клею на дракон і такі ліхтарики ось тут. Це акрилові відливки в силіконових молдах. Це ж в мене є окреме відео, як я роблю ці відливочки, теж запрошую до перегляду. Молди я купую на Аліекспресі. Посилання не даю, тому що це не має сенсу. Кожен раз я заходжу на ті самі от сторіночки, де брала ці молди, вони кожен раз там і різна ціна, і різні. І доставка безкоштовна або платна. Тобто заходите на AliExpress, в пошуковик забиваєте силіконові молди і шукаєте те, що вам підходить. Я так роблю, кидаю все в кошик, потім зрівнюю ціни, шукаю, щоб була безкоштовна доставка, і ось так воно мені приходять такі молди. Ось наклеїла я, і такий вигляд має моя ключничка. Приклею так само на цей клей дракон цей шматочок ДВП. Ось, і вирівнюю так його, так як мені потрібно. <clears throat> І ось так виглядає моя ключничка. Ну, в принципі, можна було це все так і залишити, таку собі ключничку, біленьку і так далі. Ну, я ж не можу так залишити це все. Отут я приклала груз, щоб воно добре в мене взялося. Жовтою фарбою ліхтарики зафарбовую. І після того, як вони в мене просохла, ця фарба, я намішую ще синю фарбу, вирішила я, що все-таки зливається з фоном ця моя ключничка. А ось всередині двері там темно-сині, і я вирішила зробити ось такий колір. Змішала синій з чорним, і ось такий в мене вийшов колір, зафарбувала всю ключничку. Далі ось ці ліхтарики, там така виямочка, я заливаю, ось в мене така з золотом, це епоксидка вже намішана, готова для використання з такими золотими, підкрашена золотом і з блискітками. Далі беру металік, античну бронзу і проходжуся по всіх з цих відливочках, додаю їм такого пристареного вигляду. І на цеглинки кругом підсушую, звичайно, все і лакую. Далі я знов ставлю свій трафаретик на цеглинки і висвітлюю їх білою фарбою. Висвітлюю я їх білою фарбою, залишки білої фарби прибираю ганчірочкою там, де зайшла. І знову, звісно, це все лакую. Не забуваємо, ми кожен етап роботи закріплюємо акриловим лаком, щоб можна було потім вільно працювати, ось так витирати залишки і так далі.
Далі, що я роблю далі? Далі я ось тут, бачите, на цій, де напис в мене "Тут живе любов", я тут зробила набризк синьою фарбою, такою не густою, а такою розведеною. І вийшов у мене такий, якби не набризк, а такі, як плямочки. Хотіла спочатку я їх витерти, але потім подивилася і мені сподобалася така деталь. І я їх залишила. І, звісно ж, пролакувала. Але я працюю зараз в підвалі, тому що у нас спека неймовірна, відключення світла, прильоти, відльоти, тривоги. Так що я тут працюю в підвалі, і тому може бути трішки якість мого відео не дуже така, як би мені хотілося, але що маємо, то маємо. Ми не складаємо руки, працюємо, живемо, донатимо на ЗСУ і чекаємо на нашу перемогу. Далі я прикрила свою ключничку і зробила набризк уже білою фарбою, але потім вирішила, що даремно я прикривала, і освіжила білими крапочками оцей синій фон. Витерла ганчірочкою там, де мені не потрібні ці білі крапочки. Знову це все, звісно, полакувала. Спочатку ще ось пройшлася тут металіком цим, ще раз освіжила ці молдики і пройшлася ще по цій табличці, по краєчкам, додала їй теж таких тіней тут по краям. Трішечки приглушила цей білий колір цим металіком. Коли це все висохло, я, звісно, це все знову пролакувала. І така в мене вийшла ключничка. Ганчірочкою залишки витерла, витерла ці крючечки. І ось так виглядає моя ключниця. Тепер треба їй причепити гачочок з тильної сторони, щоб я мала на що її підвісити. У мене є ось такий подвійний гачочок. Бачите, за тильну сторону я теж пофарбувала, вибачте, в чорний колір і полакувала. Просто теж вибило камеру, того мені вибиває періодично камеру в цьому підвалі, тому деякі шматочки не попадають. Ну, за це я прошу вибачення, але тут все просто пофарбувала, полакувала. Ось така в мене крючечок, гачечок такий, підвісочка подвійна. Ось такі у мене шурупчики до цієї підвісочки. Тут у мене багато всяких таких дрібничок, які мені потрібні для роботи. І, звичайно, коли мені це прикручує чоловік, він прикручує без клею, отак я йому малюю, де там треба прикрутити, і він прикручує. Так як він в мене трішечки прихворів, це я роблю все сама. Тобто мені зручніше спочатку приклеїти цю підвісочку, почекати, поки вона висохне, а тоді вкрутити ці шурупчики. Ось так я нанесла клей дракон, відклала шурупчики, вирівняла цю підвісочку, дочекалася, поки вона висохне, і викруточкою вирівняла цю підвісочку по цьому молдику, відливочку, і прикрутила підвіску. Ось такий вигляд тепер має моя ключничка. Ще в кінці я маю такі крильця ангелочку, я їх приклеїла і ці крильця сюди. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Сподіваюсь, вам сподобалась така переробка недорогої ключнички з копійочки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на Ютубі. Щоб орки не прийшли до нас до хати, не забувайте про донати. Разом до перемоги! Слава Україні!